На самому краю містечка, схожого на багато інших, стояв невеликий будиночок. Збоку він не виглядав багатим, але був дуже охайним, складався всього лише з пари кімнат, веранди та кухні. Була ще невелика, дуже доглянута ділянка та маленький сарайчик для всякого інвентарю. Це все дісталося Оксані у спадок від матері, якої не стало кілька років тому. Жінка сама виховувала доньку, відмовляючись відповідати на питання про батька дівчинки. Коли у мами виявили важке захворювання, допомогти вже було неможливо, все було сильно запущено. Вона померла прямо в лікарні, згорівши буквально за тиждень. З тих пір Оксанка так і жила одна. Незважаючи на те, що всі її колишні однокласниці вже мали сім'ї, а багато хто й не по одному дитині, вона не була тихонею чи затворницею. Кілька разів навіть знайомилася з молодими людьми, але все швидко перетворювалося на швидкоплинні романи, і кавалери зникали. Колеги по роботі та знайомі тихо перешіптувалися за її спиною, називаючи невдахою, нездатною завести сім'ю. Вона вже готова була поставити хрест на особистому житті, але незабаром відмовилася від цієї ідеї. Того дня була дуже холодна сира погода, а на роботі видався важкий день. Оксана, як тільки опинилася в автобусі, яким щодня добиралася з роботи, сівши на сидіння, одразу заснула. Добре, що цього дня сусідка, яка живе за пару будинків, поверталася від доньки і встигла розбудити дівчину. Так би Оксанка точно поїхала на кінцеву, звідки в цей час вже було не вибратися. Подякувавши жінці, вона, закутавшись сильніше в шарф, поспішила скоріше додому. Дорога проходила через невеликий сквер, і на самому вході вона побачила високого, дуже бідно одягненого молодого чоловіка. Той, ніби вибачаючись, посміхнувся дівчині і став вкладатися на одній з лавочок, явно збираючись ночувати. Оксанка встигла розгледіти хлопця. Куртка на ньому була зовсім не по сезону, в яку він старанно ховав руки, що мерзли. Джинси, порвані і сильно поношені, виглядали закороткими. Взуття виглядало ще гірше, кросівки майже розвалилися, і один навіть був перев'язаний мотузкою, щоб не загубити підошву. Хлопець, згорнувшись калачиком, влаштувався на нічліг. Весь залишок шляху додому Оксанка думала лише про цього бідолаху. Вона не уявляла, як у такий холод він зможе дожити до ранку. Всю ніч дівчина промучилася, уявляючи страшні картини з хлопцем, що помирає в парку. Близько 6-ї години, буквально за годину, вона, прокинувшись, стала шукати щось тепле для хлопця. Але оскільки чоловічих речей у домі зроду не було, вона відшукала тільки пару рукавичок побільше і теплий шарф, зв'язаний ще матір'ю. Навіть до ладу не поснідавши і прихопивши пакет з речами, поспішила до скверу.
Але на лавці, де вчора залишався незнайомець, нікого не було. Дівчина вирішила, що, можливо, бідолаха подався до висоток за пару вулиць, щоб погрітися в під'їздах. Принаймні, їй дуже хотілося вірити в те, що він зараз десь у теплі, і вони ще обов'язково зустрінуться. Оксанка завжди вирізнялася своєю чуйністю, її навіть у колективі охрестили паличкою-виручалочкою. Вона була готова всіх зрозуміти, і якщо комусь потрібно було посунутися або в чомусь допомогти, одразу поспішали до неї. Ось і цього разу її душевна доброта не залишала в спокою. Оксанка не могла дочекатися кінця робочого дня в надії знову зустріти того хлопця. Вона не знаходила собі місця і чекала вечора з нетерпінням. З роботи Оксана поспішила до заповітного скверу, поспішаючи як на побачення. Вона сама не могла зрозуміти, чому їй так хочеться допомогти вчорашньому бідоласі. При думках про нього серце готове було вискочити з грудей. Їй пощастило, хлопець сидів на тій самій лавці. Коли він побачив Оксанку, то ніби соромлячись свого вигляду, посміхнувся і тут же опустив погляд. Але цього вистачило, щоб дівчина зрозуміла, що є в ньому щось таке, від чого серце б'ється ще сильніше, а по тілу пробігає тремтіння. «Ось, візьміть, будь ласка», – швидко сказала вона, простягаючи пакетик. «Це все, чим можу допомогти. Тут рукавички і шарф, все буде тепліше». Хлопець підняв на неї очі, в яких промайнули якісь ласкаві вогники. Коли він заговорив, то Оксанка зрозуміла, цей голос вона хотіла б чути все життя. Він був якимось теплим і зачаровуючим. «Дякую вам велике, ви єдина, хто захотів мені допомогти. Я дуже вдячний, але все, що можу зробити у відповідь, це провести додому». Хлопець, ніби вибачаючись, говорив це. Оксанка із задоволенням погодилася, їй був дуже приємний молодий чоловік, і вони вирушили далі, познайомившись по дорозі. На подив дівчини Андрій, так звали нового знайомого, виявився дуже начитаним, розмовляти з ним було цікаво. Вони одразу перейшли на «ти» і до кінця шляху, коли підходили до будинку Оксани, вже спілкувалися як багато роки знайомі люди. За весь час, поки йшли, він так і не розповів, чому опинився на вулиці, а дівчина вирішила не починати тему, якої він уникав. Коли вони підійшли до хвіртки, Оксанка запропонувала зайти в дім. «У мене є запіканка і смачний чай з м'ятою, може, зайдеш?» – ніяковіючи сказала вона. Але Андрій дуже галантно відмовився, відповівши: «Я дуже люблю запіканку, але мені ніяково, та й до того ж, думаю, ти втомилася після роботи. Але іншим разом я обов'язково погоджуся». З тих пір вони зустрічалися майже щодня на заповітній лавочці. Начебто виходило як випадково, але насправді кожен з них уже чекав цих зустрічей.
Місцеві жителі, що жили неподалік і щодня бачили цю дивну парочку, лише осудливо знизували плечами. Струнка і дуже охайна дівчина невисокого зросту і майже двометровий хлопець, більше схожий на безхатька, змушували багатьох здивовано дивитися їм услід. Але їм було добре разом, і в ці хвилини їх абсолютно не хвилювало, що подумають оточуючі. Вони, взявшись за руки, весело розмовляли і, здавалося, в цьому світі більше нікого для них немає. Одного разу, коли ця дивовижна для всіх парочка проходила повз сміттєвий бак на виході зі скверу, почулося жалібне і дуже тихе скиглення. Молоді люди зупинилися і здивовано прислухалися. Зрозумівши, що це звук звалялася на землі взуттєвої коробки, вони прочинили кришку. На них витріщилися наповнені сльозами очі маленького чорного цуценята. «Ой, маленький, хто ж тебе сюди викинув, бідолаха? Ходімо з нами», – сказала Оксанка, готова сама розплакатися. Вони загорнули чорниша, так одразу охрестили песика в шарф, подарований Оксаною хлопцеві, і поспішили додому. Цього разу вони, у турботах про підопічного, навіть не помітили, як опинилися в будинку Оксани. Цілий вечір вони клопоталися навколо бідолахи. Коли Чорниш був намитий, нагодований і щасливо сопів на дбайливо приготовленому Оксаною ліжку, вони довго сиділи, обнявшись на дивані. На диво, цього дня вперше Андрій погодився переночувати у дівчини. При цьому обидва ніяковіли, пославшись на турботу про підопічного. Але це була лише причина більше не розлучатися ніколи. Їм було дуже добре разом, і цієї ночі вони майже не спали. Щасливі, вони будували плани на все життя. Мріяли, як житимуть у цьому будинку, роститимуть діточок, яких у них буде не менше трьох. Коли Андрій сказав про це, Оксана лише розсміялася, мовляв, де ж вони всі тут помістяться. Але коханий із серйозним виглядом сказав, що це буде його турботою як батька сімейства. Оксана, щасливо посміхаючись, заснула під ранок на його плечі, відчуваючи, що цей чоловік її не підведе і не кине. Вони вже не уявляли життя одне без одного. На ранок Андрій дуже здивував Оксану, зробивши їй пропозицію. Щоправда, замість обручки він, посміхаючись, надів на палець улюблену, скручену з фантика від цукерки, прикрасу. Дівчина спочатку розгубилася, а потім, розплакавшись, уткнулася йому в груди і прошепотіла: «Я, звичайно, згодна, адже я тебе одразу покохала».
Її абсолютно не хвилював статус хлопця, головне, щоб він завжди був поруч. Вона, готуючи сніданок коханому, цього ранку радісно щебетала на кухні. Навіщо нам гучне і урочисте свято? Немає грошей і не треба. Я приготую таку вечерю, якої ти в житті не бачив. Розпишемося і відзначимо ввечері втрьох – ти, я і Чорниш. Вона була готова на все, аби щодня прокидатися і засинати з коханим. Але Андрій, поцілувавши Оксану в щоку, сказав: «Мал щасливий, вони будували плани на все життя. Мріяли, як житимуть у цьому будинку, роститимуть діточок, яких у них буде не менше трьох». Коли Андрій сказав про це, Оксана лише розсміялася, мовляв, де ж вони всі тут помістяться. Але коханий із серйозним виглядом сказав, що це буде його турботою як батька сімейства. Оксана, щасливо посміхаючись, заснула під ранок на його плечі, відчуваючи, що цей чоловік її не підведе і не кине. Вона була готова на все, аби щодня прокидатися і засинати з коханим. Але Андрій, поцілувавши Оксану в щоку, сказав: «Мал щасливий, вони будували плани на все життя. Мріяли, як житимуть у цьому будинку, роститимуть діточок, яких у них буде не менше трьох». Коли Андрій сказав про це, Оксана лише розсміялася, мовляв, де ж вони всі тут помістяться. Але коханий із серйозним виглядом сказав, що це буде його турботою як батька сімейства. Оксана, щасливо посміхаючись, заснула під ранок на його плечі, відчуваючи, що цей чоловік її не підведе і не кине. Вони вже не уявляли життя одне без одного. На ранок Андрій дуже здивував Оксану, зробивши їй пропозицію. Щоправда, замість обручки він, посміхаючись, надів на палець улюблену, скручену з фантика від цукерки, прикрасу. Дівчина спочатку розгубилася, а потім, розплакавшись, уткнулася йому в груди і прошепотіла: «Я, звичайно, згодна, адже я тебе одразу покохала». Її абсолютно не хвилював статус хлопця, головне, щоб він завжди був поруч. «Юк, ні про що не думай, надай підготовку святкового столу мені». Його загадкова посмішка говорила про те, що він явно готовий зробити нареченій сюрприз. Оксана нічому не дивувалася, адже вже сама зустріч із ним була дивовижною річчю. Вона подумала, що Андрій просто хоче сам подбати про вечерю, і, грайливо посміхаючись, погодилася. Весь місяць перед весіллям усі знайомі та колеги дівчини намагалися її відмовити. Їм було незрозуміло, як можна погодитися на шлюб зі звичайним вуличним безхатьком. Що тільки не говорили на його адресу, якою тільки брудом не поливали.
Але Оксана пропускала повз вуха його осуд і лише щасливо посміхалася. Їй було абсолютно все одно, що думають інші, адже вона була вперше по-справжньому закохана. Дівчина не змогла приховати подиву, коли до РАГСу молодий чоловік приїхав на хорошому автомобілі і виглядав уже зовсім по-іншому. Він був чисто поголений і одягнений з голочки. Усі, хто прийшов на цю урочистість, були буквально ошелешені, але це був тільки початок. Після реєстрації він запросив усіх, хто прийшов їх привітати, друзів та колег, на святковий вечір в одному з ресторанів міста. Оксана вже не знала, чого чекати далі. У ресторані їх чекали красиво накриті столи та дуже чарівний ведучий. У розпал вечора новоспечений чоловік підійшов до мікрофона і сказав: «Сьогодні я шалено щаслива людина, адже тепер я одружений з найдобрішою і найпоряднішою дівчиною у всьому місті. Весь цей час ви всі її засуджували, відмовляли виходити заміж за безхатька. Тільки вона побачила в мені людину. Адже хіба гроші, зовнішній лиск важливіші за душу і серце?» Виявилося, що це був дуже забезпечений бізнесмен. Батьки, які загинули в автомобільній аварії, залишили йому фірму та чималий статок. А він, у свою чергу, закінчивши економічний факультет університету, легко зміг впоратися з бізнесом батька. Щодня він вирушав на роботу на своєму автомобілі і одного разу побачив Оксану, коли вона переходила дорогу якраз біля того самого скверу. Дівчина здалася йому тендітним, божественним створінням, і він вирішив будь-що будь познайомитися. Але знаючи, що всі дівчата ласі на його багатство, вирішив перевірити, як вона поставиться до простого бідного хлопця. Переконавшись, що вона щодня приблизно в один і той же час ходить з роботи додому від зупинки через парк, вирішив трохи розіграти її, заодно сподівався перевірити її на безкорисливість стосунків. Усі минулі романи хлопця дуже швидко закінчувалися, щойно подруги починали тягнути з нього гроші, дізнавшись про статок. Як правило, це починалося прямо з перших побачень і йшло по наростаючій. Деякі, особливо спритні, вже через тиждень натякали на якесь колечко з діамантом або на поїздку на морське узбережжя. Ось Андрій і вирішив, щоб уникнути минулих помилок, перевірити дівчину, яка йому сподобалася, на предмет ставлення до нього як до звичайної людини, точніше навіть не звичайної, а дуже бідної, яка потребує допомоги. І він не помилився, не пошкодував. Він зрозумів, що Оксанка саме та людина, яка готова бути з ним поруч навіть у бідності. Відразу після весілля, що наробило галасу, Андрій перевіз дружину і відданого пса Чорниша до свого величезного будинку. Дівчина легко справлялася з усім, підтримувала чистоту, затишок і балувала коханого смачними наїдками.
Через рік після весілля у них народилася красуня донечка, дуже схожа на свою матусю. Андрій шалено любив своїх принцес, намагаючись дбати про них і виконувати будь-яке бажання. Ще через пару років багато хто милувався в тому самому сквері красивою, дружньою сім'єю з двома малюками та парою, що весело гуляла алеєю. Ідеально доповнювали одне одного. Тендітна мініатюрна блондинка матуся з кучерявою світловолосою малечею і високий стрункий батько з малюком, як дві краплі води, схожим на нього. Вони розглядали одне одного закоханими очима і світилися від щастя, змушуючи заряджатися цією позитивною енергетикою всіх оточуючих. Минали роки, і життя Андрія та Оксани було наповнене щастям та взаєморозумінням. Їхній дім, що колись здавався Оксані просто маленьким притулком, тепер наповнився сміхом трьох дітей, адже їхня мрія про велику родину здійснилася. Андрій, як і обіцяв, був не лише успішним бізнесменом, а й люблячим, турботливим батьком та чоловіком, який завжди знаходив час для своїх принцес і сина, що став його зменшеною копією. Вони часто поверталися до того самого скверу, де все почалося. Тепер це було місце їхніх сімейних прогулянок, де Чорниш, вже старенький, але все ще жвавий, ганявся за м'ячем, а діти гралися під наглядом батьків. Кожен раз, проходячи повз ту саму лавку, Андрій і Оксана обмінювалися ніжними поглядами, згадуючи той холодний день, що змінив їхнє життя. Вони довели, що справжні почуття не піддаються оцінці за зовнішнім блиском чи статком, а лише за чистотою серця. Їхня історія стала живою легендою про кохання, яке знайшло свій шлях крізь усі перешкоди, освітлюючи життя всіх, хто мав щастя бути поруч.
Шановні глядачі, з вами був канал Файна Історія. І я дуже сподіваюсь, що ця історія торкнулась не лише мене, а й вас також. Будь ласка, підтримайте мене вподобайкою та коментарем.